Всім привіт! Ви на каналі Історії війни та голоду. Сьогодні ми поговоримо про щось надзвичайно важливе, про те, що лежить в основі виживання та перемоги будь-якого народу, про незламність. Що це таке? Це не просто слово з патріотичних пісень. Це внутрішня сила, яка дозволяє людям вистояти, коли здається, що все навколо руйнується. Це здатність не просто пережити найстрашніші часи, а й вийти з них сильнішими, зберігши свою гідність, культуру та мрії про майбутнє. Війна – це найжахливіше випробування. Вона забирає життя, руйнує домівки, розлучає сім'ї. Вона намагається зламати дух, посіяти страх і зневіру. Але історія знову і знову доводить: народи, які володіють цією внутрішньою незламністю, неможливо перемогти. Вони, як та трава, що пробивається крізь асфальт, знаходять у собі сили боротися, відбудовуватися і жити далі. Сьогодні ми зануримося в історії з різних куточків світу та різних епох, щоб зрозуміти, з чого складається ця неймовірна сила духу. Ми побачимо, як звичайні люди ставали героями, як культура ставала зброєю і як надія перемагала темряву. Давайте почнемо з одного з найяскравіших прикладів незламності ХХ століття – блокади Ленінграда. Уявіть собі місто, повністю оточене ворожими військами на майже дев'ятсот днів. Без їжі, без тепла в люті морози, під постійними бомбардуваннями. Здавалося б, це вирок. Люди гинули від голоду та холоду прямо на вулицях. Але місто жило. Працювали театри та бібліотеки. Дмитро Шостакович написав свою славетну сьому симфонію «Ленінградську», і її прем'єра відбулася в блокадному місті. Виснажені музиканти, ледь тримаючись на ногах, грали музику, яка стала символом опору та нескореності. Люди ділилися останнім шматком хліба, рятували твори мистецтва з Ермітажу, вчителі продовжували навчати дітей у бомбосховищах. Вони не просто виживали, вони боролися за свою людську сутність, за культуру, за майбутнє. Цей приклад показує, що незламність – це не лише про фізичну силу, а й про силу духу, про вірність своїм цінностям, навіть перед обличчям смерті. Це колективне «ні» спробі ворога знищити не лише тіла, а й душі. Тепер перенесемося в іншу частину світу, до В'єтнаму. Протягом десятиліть в'єтнамський народ боровся за свою незалежність проти значно сильніших супротивників.
Їхня країна перетворилася на поле битви. Але що допомогло їм вистояти? По-перше, це глибоке почуття єдності та національної ідентичності, загартоване століттями боротьби за свободу. Вони знали, за що борються, за свою землю, за право самим вирішувати свою долю. По-друге, це неймовірна винахідливість. Знамениті тунелі Куті – це ціле підземне місто, де були госпіталі, кухні, житлові приміщення. Це дозволяло партизанам з'являтися нізвідки і зникати в нікуди, ведучи ефективну боротьбу. Це символ того, як народ, поступаючись у технологіях, може компенсувати це розумом, згуртованістю та знанням своєї землі. Історія В'єтнаму – це урок про те, як воля до свободи може перемогти військову міць. Вони показали світу, що незламність – це ще й здатність адаптуватися, бути гнучкими та використовувати будь-яку можливість для досягнення своєї мети. Але незламність проявляється не лише у масштабних битвах чи партизанських війнах. Іноді найсильніший опір – це тихий, щоденний опір збереження своєї культури та ідентичності. Подивімося на історію країн Балтії під радянською окупацією. Десятиліттями будь-який прояв національної свідомості жорстоко придушувався. Мова, традиції, історія – все це намагалися стерти, замінивши єдиною радянською ідеологією. Але народи Литви, Латвії та Естонії не здалися. Вони таємно навчали дітей рідної мови, зберігали старовинні книги, святкували національні свята пошепки у вузькому родинному колі і, звичайно, вони співали. Співоча революція наприкінці вісімдесятих – це унікальне явище. Сотні тисяч людей збиралися на площах і співали свої народні пісні, пісні, що були заборонені. Це була зброя, проти якої танки були безсилі. Пісня стала символом єдності, надії та мирного опору. Це доводить, що культура – це хребет нації. Поки жива мова, поки звучать пісні, поки люди пам'ятають свою історію, народ неможливо знищити. Незламність – це пам'ять, передана від покоління до покоління. Повертаючись до сучасності, ми не можемо оминути увагою Україну. Повномасштабне вторгнення стало жахливим випробуванням для всієї нації, але світ побачив безпрецедентний приклад єдності та мужності. Звичайні люди, вчителі, програмісти, фермери стали воїнами, щоб захистити свою землю. Мільйони людей перетворилися на єдиний волонтерський рух, забезпечуючи армію всім необхідним, допомагаючи переселенцям, рятуючи тварин.
Український гумор став окремим видом психологічної зброї. Меми, жарти про бойових гусей та трактори, що тягнуть ворожу техніку, допомагали підтримувати бойовий дух і показували світу, що українців не залякати. Це сучасний прояв незламності, коли інформаційні технології та креативність стають частиною опору. Евакуація музеїв, концерти у метро під час повітряних тривог, продовження роботи бізнесу в умовах війни – все це маленькі, але надзвичайно важливі пазли великої картини національного спротиву. Українці показали, що незламність – це дія, це щоденний вибір не здаватися, а робити свою справу заради спільної перемоги. Що ж об'єднує всі ці історії? Які спільні риси має незламність у різних культурах та епохах? По-перше, це сильна ідентичність. Люди мають чітко розуміти, хто вони, за що борються і що хочуть зберегти. Це може бути мова, культура, демократичні цінності або просто право жити на своїй землі. Без цього фундаменту будь-який опір швидко згасає. По-друге, це єдність. Коли суспільство згуртоване, коли кожен відчуває себе частиною чогось більшого і готовий допомогти іншому, така спільнота стає неймовірно стійкою. Ворог може знищити будівлю, але не може знищити мільйони зв'язків між людьми. По-третє, це надія та віра в майбутнє. Навіть у найтемніші часи люди мають бачити світло попереду. Мрія про мирне життя, про відбудову, про справедливість – це той двигун, який не дає опустити руки. Саме тому ворожа пропаганда завжди намагається посіяти зневіру та апатію. І нарешті це креативність та адаптивність. Незламність – це не вперте стояння на місці. Це здатність знаходити нові шляхи боротьби, використовувати слабкості ворога, перетворювати проблеми на можливості. Від підземних тунелів до мемів у соцмережах форми опору змінюються, але суть залишається незмінною. Окремо варто сказати про роль звичайних людей. Історія часто фокусується на генералах та політиках, але справжніми творцями незламності є мільйони простих громадян. Жінка, яка пече хліб для солдатів, лікар, який оперує під обстрілами, водій, який вивозить людей з небезпечної зони, вчитель, який проводить уроки онлайн, щоб діти не відставали від програми. Кожен такий вчинок, яким би маленьким він не здавався, є цеглинкою у великій стіні опору.
Коли людина обирає не панікувати, а робити свою роботу, допомагати іншим, підтримувати порядок, вона вже чинить опір хаосу та руйнуванню, які несе війна. Ця колективна відповідальність і є основою стійкості суспільства. Героїзм – це не лише подвиг на полі бою. Героїзм – це щоденна праця мільйонів людей, об'єднаних спільною метою. Саме ця синергія робить народ непереможним. Важливо розуміти, що незламність – це не вроджена риса і не щось надприродне. Це якість, яка виховується і гартується. Вона базується на знанні власної історії, історії перемог і поразок, боротьби і стійкості предків. Коли ти знаєш, що твої прадіди пережили схожі випробування і не здалися, це дає тобі сили йти вперед. Вона базується на освіті, яка вчить критично мислити і не піддаватися пропаганді. Вона базується на культурі, яка формує спільні цінності та сенси. Тому збереження історичної пам'яті, розвиток освіти та підтримка культури – це не просто гуманітарні питання. У часи випробувань це стає питанням національної безпеки. Сильний духом народ, озброєний знаннями та об'єднаний культурою, здатний витримати будь-які удари долі. На завершення хочу сказати, що історії незламності – це не просто розповіді про минуле, це джерело натхнення та сили для нас сьогодні. Вони нагадують нам, що людський дух здатний на неймовірні речі, що навіть у найстрашнішій темряві завжди є місце для світла, для мужності, для надії. Вони вчать нас, що головні битви відбуваються не лише на фронті, а й у серцях та у умах людей. І перемога у цих битвах залежить від кожного з нас, від нашої єдності, нашої віри та нашої готовності діяти. Історія доводить: той, хто бореться за свою свободу, за свою землю, за своє майбутнє, непереможний. Дякую, що були сьогодні з нами на каналі Історії війни та голоду. Вивчайте історію, черпайте з неї силу та натхнення. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві розповіді. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде добре.